Доброго дня! Чи знаєте ви, скільки існує чудес світу? Так, 7. Давайте познайомимося з ними. Піраміда Хеопса. Вона створена з кам'яних блоків. Будівництво велося рядами, шляхом викладання блоків. Вершину прикрашав золотий камінь. Ця архітектурна споруда вражає своїм розміром. Друге чудо світу – висячі сади Семіраміди. Ця споруда у формі піраміди покрита ґрунтом, засаджена різноманітними рослинами, здається, ніби вони зависли в повітрі. Третє чудо світу – храм Артеміди. Архітектурна споруда будувалася з мармуру. Колони храму у висоту були трохи менше п'ятиповерхового будинку. Всередині храм Артеміди був прикрашений різьбленням, скульптурами і рельєфами на стінах. Статуя богині була висічена з чорного дерева. Четверте чудо світу – статуя Зевса. Статую збирали по частинах в єдине ціле. Частини статуї були з золота та слонової кістки. Обличчя, руки і інші частини тіла були з слонової кістки. Волосся, борода, вінок, плащ і сандалі із золота. Очі з коштовних каменів. Статуя була дуже великою, що ледве умістилася у храмі. П'яте чудо світу – Галікарнаський мавзолей. Мавзолей будувався згідно плану царя Мавсола. Для цього запросили найкращого архітектора і скульптора. Мавзолей вийшов величезним і прекрасним, тому цю споруду назвали чудом світу. Але землетрус зруйнував мавзолей. Статую Колос Родоського назвали шостим чудом світу. Це бронзова статуя бога сонця Геліоса, якого вважали покровителем острова. Статуя бронзового велетня існувала недовго. Важка фігура не витримала землетрусу і впала. Сьоме чудо світу – Фароський маяк.
Греція була морською державою. Виникла потреба в організації безпечного руху кораблів. Було зведено маяк, спеціальна вежа, на якій уночі запалювали вогонь. На третьому поверсі постійно горіло багаття, світло якого відбивали бронзові пластини, спрямовуючи його в море. Дивовижний маяк був зруйнований землетрусом. Давайте повторимо назви чудес світу. Піраміда Хеопса, висячі сади Семіраміди, храм Артеміди, статуя Зевса, Галікарнаський мавзолей, статуя Колос Родоського, Фароський маяк.